Всім привіт! Несподівані новини. Анна Трінчер натякає на нові стосунки, адже в інстаграмі з'явились фотографії, ніби вона сидить разом в машині з якимось чоловіком. Багато підписників подумало, що вона поїхала відпочивати на Балі з новим хлопцем. Але потім виявилося, що Аня просто жартувала про нові стосунки. І новим мужиком виявилась її подружка, з якою вона поїхала відпочивати на Балі.
Знімається контент. А, так як е, Анечка Трінчер поїхала за Нітосиком, <laughs> то я прикидуюся мужиком. <laughs> До речі, не дуже важко виходить. <laughs> Як тобі такий мужик? Як тобі такий мужик?
Мені дуже подобається.
Подобається?
Якщо вам сподобались новини, то ставте лайки і підписуйтесь на канал, тому що тут дуже багато цікавих новин. І до скорої зустрічі. Всім па-па!